В Україні можуть скасувати повернення техогляду – подробиці. Останнім часом в Україні активно обговорюється тема повернення техогляду з дві тисячі двадцять третього року. Водночас експерти проти повернення техогляду для всіх авто, оскільки до процедури О Т К відділ технічного контролю залишається чимало запитань. Основний аргумент тих, хто агітує за повернення техогляду – підвищення безпеки на дорозі. Попри те, що договір про асоціацію України та Є С передбачає повернення техогляду, йдеться лише про обов'язковий технічний контроль для машин, які виїжджають з України до Є С. Жодних зобов'язань перед Є С щодо техогляду для машин на внутрішньому ринку Україна не має. Тому обов'язковий техогляд для легкових автомобілів просувають компанії, які хочуть заробляти на цьому, про це розповів заступник міністра фінансів Олександр Кава у коментарі виданню «Країна». Таким чином, можна зробити висновок, що повернення техогляду поки що перебуває під великим питанням. Свого часу повернення техогляду в Україну планували дві тисячі двадцять другого року, але через початок війни техогляд в Україну так і не повернувся.